Дніпрянка Юлія в дитинстві мріяла стати ветеринаром, але життя склалось по-іншому. Сьогодні вона допомагає тваринам, тим, кого кинули під час війни на призволяще, прирекли на смерть у коробці на смітнику чи просто покинули, тікаючи за кордон.
До цього я просто їх годувала ще зі шкільного періоду, тому що я їх завжди любила. А коли от саме почалося, люди кидали тваринок, вони плодилися, собаки їх роздирали. Спочатку одного взяла, потім ще. Я брала ту кількість, яку я могла забезпечити сама. Але потім моя адреса розлетілася зі швидкістю світла. Тому тепер в мене п'ятдесят два хвостики.
Хтось у стаціонарі на лікуванні, деякі проживають вдома у Юлі.
Прокидаюся десь годин у шість. Треба їх нагодувати, прибрати горщики, тому що у нас на день йде п'ять кілограм наповнювачу. Корму від п'яти кілограм на день. Треба і вологого. Ось, наприклад, Royal Canin ми їмо, Optimeal для кошенят, багато хто на гастро сидить. Тому ось так годувати когось тут, когось на кухні, когось в іншій кімнаті, щоб вони не чіпали їжу один одного. Потім десь годин сім я збираюся, йду на роботу, ввечері приходжу і все по новій.
Тобто ви встигаєте таки працювати?
А як би я їх утримувала? Донати це зараз вони просто мізерні, їх не вистачає навіть на два дні. Тому
Допомога потрібна завжди. Репости в мережі, будь-які донати – це все важливо. Навіть двадцять гривень – це теж допомога.
корм – це найголовніше. Корм ми їмо не просто там пішли в А Т Б Віскасу купили, такого в нас немає. Royal Canin, Optimeal, Purina Pro Plan, чотири лапи. Наповнювач древесина і постійно потрібні обробки, тому що хтось новий потрапляє, і це постійна обробка, обробка, стерилізація за віком обов'язково. Коли є можливість, я по акції просто стерилізую, як волонтеру мені роблять знижку за п'ятсот гривень. І постійно потрібно когось лікувати. Це просто у нас борги шалені в клініках. Кожен мій пост, коли я пишу наші потреби в Інстаграм, я завжди кажу, що ви можете приїхати особисто, ми будемо тільки цьому раді. Я не примушую брати вас тварину. Хочете, просто привезіть корму, як вам зручно буде.
У кожного мешканця притулку своя історія. Є тут і котики, врятовані нашими військовими.
Від військових в мене дуже багато тварин. Не просто люди десь побачили щось, мій Інстаграм, зберегли номер. Ось як, наприклад, оці кошенята. Їх викинули в центрі міста у нас, в коробки з-під електрочайнику. Написала дівчинка, що собі залишити не може, тому що в неї орендоване житло. А я не змогла відмовити. А я вже коли принесла додому, я побачила, що у них лишай. У нас, я їх возила на огляд, їм потрібен стаціонар, але в мене зараз багато дуже тварин лікується, там борги, тому цих кошенят борг вже не, ну, не можуть прийняти. Це Ярік. Мені одного дня, десь місяці два тому, надійшло в телеграм повідомлення від військового, що у нього в під'їзді хтось залишив двох кошеняток.
Я довго думала, брати чи ні, тому що тоді вже, ну, дійсно ліміт вже був такий перевищений. Але це військовий, я не змогла відмовити. Ярік дуже щасливий, здоровий, він гарний, контактний. З іншими котиками дружить, ніколи не шкодить, горщик знає. Це кішечка Ляля. Вона з двома братиками також була покинута в коробці. Її братики вже знайшли будинок ще як були зовсім маленькими кошенятками. Вона повністю здорова. Її оглядав лікар, в неї є всі обробки, їй десь п'ять місяців. Просто на якесь виробництво, на завод їх кинули, мені зателефонували, я приїхала, забрала. Це цукорок, йому п'ять-шість місяців. Знайшла його зовсім-зовсім маленьким кошенятком на полі. Зараз він повністю здоровий і готовий знайти свою родину. Він любить бавитись, сидіти на руках, коли в настрої.
Родина Юлі з розумінням ставиться до її волонтерства, бо це її природа – любити та допомагати. Дівчина планує зробити ремонт в котобудинку своїми силами. Оця крихітка на ім'я Вішенка на руках в дівчини не прилаштовується. Вона надто вже звикла до Юлі, вона тепер її мама. Маленьке підпородне цуценя дівчина буквально забрала зі смітника.
Цю манюню хтось викинув на смітник. Вона людей боялася, в неї була анемія, тому що в неї були блохи. Тричі її в лікарні травили бліх, а потім виявилося, що в неї ентерит у складній формі. За нею багато хто в інстаграмі плакав, за неї хвилювалися, але вона викарабкалась, це найголовніше.
Тобто зараз вона здорова, щаслива.
Так, зараз вона готується до повторної ще раз обробки і потім дві вакцинації.
Ми звертаємось до всіх з проханням допомогти тим, хто сам попросити не може. Будь-яка допомога донатом чи кормом, або просто репостом в соцмережі важлива. А ще ви завжди можете взяти собі ось таке пухнасте щастя додому і змінити життя тварини назавжди.